Гроші на покупку сала, тушонки, чаю, масла, солодощів та інших харчів для українських військових, окрім Миколи Рудченка, дали відомі житомиряни Анатолій Левицький, Петро Рудь, Володимир Ткачук, Володимир Дідківський та Юрій Рудченко. Долучилися звичайні люди, зокрема продавці житнього ринку. Український кордон група перетнула без проблем.
Доброго дня.
Доброе утро. Куда едем?
Їдемо е, Перевальне.
Перевальне.
Е, веземо гуманітарний груз від Житомирської області. Дві машини, одна і друга.
А от блокпост так званої Кримської самооборони проїхати було вкрай складно і небезпечно. Приїхавши на територію української військової частини і передавши продукти, житомиряни поспілкувалися з бійцями та місцевими жителями.
Огромное спасибо землякам, житомирянам за то, что нас не забыли. Вам большое, огромное спасибо от офицеров, матросов нашей бригады за оказанную помощь. Но у нас состояние, состояние дел в части, э, в принципе, неплохое. Моральное, <clears throat> моральное состояние очень хорошее.
Государство э, должно быть гарантом свободы прав человека. Понимаете, нужно учитывать специфику нашего региона, так как Крым – это курортный регион, и поэтому это должны учитывать прежде всего. И правительство, государство должно работать для народа.
У меня зять служит в украинской армии, вот украинской армии. Я пришел его лично защищать, понимаете, как своего зятя. Я не хочу этой войны. У него, вот он стоит в составе России, я его тоже приветствую, я его тоже понимаю, его мнение. Но не в едином мнении.
Те, що відбувається в Криму і в Україні, це у кавичках завдячуючи мудрим політикам їхнім рішенням. І от сьогодні я переконався, е, показав посвідчення народного депутата ще тих скликань, яке відношення до депутатів. І я хочу звернутися до своїх житомирян і в цілому до громади, до простих людей, українців, що тільки сьогодні вони, ніякі політики, не зможуть навести лад у нашій державі України. Замірити Крим, замірити Харків, Луганськ, Донецьк. Тільки це можуть зробити люди.
Основна небезпека на групу житомирян очікувала на зворотньому шляху. Застосувавши зброю і нецензурну лайку, усіх витягнули з машини. У оператора Ігоря Грача забрали одну з флешок з відзнятим відеоматеріалом, іншу йому вдалося зберегти. У середу о вісімнадцятій годині у програмі «Віч-на-віч» Микола Рудченко та інші учасники групи детально розкажуть про своє перебування у Криму.